Зі специфічним запахом. Пакетів три штуки.
В ході проведення обшуку працівники кримінальної поліції спільно з співробітниками Служби безпеки України вилучили велику кількість наркотичних засобів, це амфетамін, конопля, а також вилучили дві гранати, два ножі, пістолет.
Зовні схожий на пристрій для відстрілу гумових куль. На ньому мається маркування Made in Ukraine. Виявлено кухонний ніж і ще один розкладний ніж. Так виглядає бабочка. Так. Також було виявлено предмет, зовні схожий на димову шашку з маркуванням Ч. Пристрій схожий на гранату F1 з маркуванням в кінці в нижній частині 107 11-71 Т РГД з маркуванням 36-90. Три поліетиленових пакети. Також з верхівками рослин коноплі. Мають поліетиленовий пакет на застібці, всередині якого знаходиться ще один поліетиленовий пакет з білою порошкоподібною речовиною. Вказана порошкоподібна речовина, тобто запаяний, тобто розплавлений.
Пістолет. На даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи по статті 263 Кримінального кодексу України, це незаконне поводження із зброєю, і відкрито кримінальне провадження по статті 307 за незаконний обіг наркотиків і реалізацію цих наркотиків.